Піца з цвітної капусти. Ммм. Вітаю вас на каналі Щось добреньке. Нам потрібно цвітна капуста, яйце, сушена помідора, сіль, розмарин, сир фета, моцарелла, кетчуп. Чистимо капусту від листя та розділяємо на суцвіття маленькі. Та перемелюємо в блендері. Добавляємо два яйця, сіль і перемішуємо. Викладаємо на форму. Кладемо в духовку сто вісімдесят градусів п'ятнадцять хвилин. Нарізаємо смужками моцарелу. Переминаємо фету разом з розмарином та сушеними помідорами. Коли основа спеклась, намазуємо спочатку фетою, потім кетчупом та викладаємо моцарелу. І знов ставимо в духовку на десять хвилин. І наша піца готова. Всім смачного!